Бажаю міцного. Так а що? Що там Верховна Рада, судді, прокурори, мусора? Зарплату подняли? Ну да, вам надо. Ну, а це місто Мирноград. Тут нічого не надо. Ні зарплати, нічого не надо. Це хорошо. Тут все просто прекрасно. І дрони нафіг не нужні. А зачем ті дрони? Можна сказати, мільйон дронів. Чи були, чи не були, та хера не були. Потім, типа, будуть, не будуть. І буде отаке. Дрони бережуть життя піхоти. Критично важливо їх поставляти у війська. Ну, між тим, що сказати, мільйон дронів і купити, різні речі. Із мільйона на двадцять четвертий рік купили, законтрактували двісті вісімдесят тисяч.
Броди доку, броди доку, на зв'язок.
Скільки поставили, невідомо. От тобі дрони. Дрони будуть, не буде цього.
Док, док, броди на зв'язку, броди на зв'язку.
Будуть життя піхоти берегти. А так, це все бла-бла. На другий день виходить, каже, мільйон, буде півтора мільйона до кінця року, а може чотири.
Чекаю, не доезжая перекрестка сто метров. Не доезжая перекрестка сто метров.
Так а чого, може п'ять, може десять. Какой разница?
Якого перекрестка?
Все равно ніхто нікому, блядь, не вірить. Так, казацтво. Чим швидше в країні пройдуть перевибори, тим не буде оцього жахіття в наших містах і селах.
Ну вот всё, где, где был раньше Сталин?
Міста,
Где был Сталин раньше?
міста і села просто зносяться, як автогенні.
Плюс, плюс.
І потрібно розуміти, що жартів немає ніяких. Звичайно, що пилять відосики в Києві чи десь там пофоткатися, це одна справа. А тримати оборону в умовах, коли, блядь, тотальне розкрадання на Міноборони і не доходить левова частина коштів на З С У. Вчора сплила інформація, агентство закупівель, блядь, десять мільярдів це Маріна з Кривого Рога, да, подруж, подружайка. Так там не десять мільярдів. Я думаю, що за час війни там більше ста мільярдів. Але хто їх? Розпопиляли правоохоронні органи, депутати, прокуроришки, мусоришки. Все в темі, все в долі. Те, що казацтво, стан війни, обов'язково перевибори, мобілізація економіки, мобілізація державних органів влади і мобілізація на війну чиновників. Скорочення держапарату на тридцять-сорок відсотків дасть нам мільйон, мільйон двісті здорових чоловіків разом зі спецобліком. Оце рецепт перемоги. О, щось летить уже. І ніяк по-другому. І впівіха падла. Коротше, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.